Усім привіт! Зараз ми з вами знаходимося в дуже цікавій зоні, це зона фудкорту. Що ми розберемо сьогодні з вами? Це методи прибирання. Дуже коротко, це щоденний варіант прибирання і а, нічний варіант. Тобто те, що роблять клінери в зоні фудкорту зранку, підготовлюючи зал, наводячи чистоту саме вже до відкриття, і розберемо з вами варіанти це нічної роботи. Перше, із чого ми починаємо, коли клінер приходить на роботу, він дивиться на загальний вид а, фудкорту. Тобто, якщо у нас була нічна зміна, то загальні роботи усі вже мали бути виконані, мало бути чисто, і тоді тільки, тільки наводити а, такими деталями, дивитися, що відбувається загалом кругом. Перше, що ми робимо, коли ми приходимо, ми дивимося на зони, це столи, це стільці. Яка задача зранку клінера? Це продезінфікувати стільці, продезінфікувати столи, можливо, очистити дивани, якщо залишився якийсь бруд, обов'язково подивитися, що відбувається в зоні підлоги, між столами. Це перша задача. Дивимося на чистоту. Що у нас йде другим варіантом? Другим варіантом ми дивимося, що відбувається з урнами. Там, де у нас накопичується сміття, там, де складається а, усе сміття, яке приносять люди після того, як вони поїли. Тобто це така сама, можна сказати, зона, де найбільше забруднюється. В якому вона стані відбувається а, після вечора? Чи її продезінфікували, чи замінили пакети? Ми перевіряємо це. І третій етап у нас вже відбувається підлога. Ми дивимося, а, можливо, потрібно підмітання, можливо, потрібно якесь вологе прибирання. Це основні із елементів. Якщо є якісь на фудкорті зони, а, це можуть бути ручки, можуть бути а, перила, можуть бути тримачі. Нам потрібно це також все продезінфікувати і подивитися, в якому стані відбувається. Якщо є колони, плінтуса, тобто загальний обхід зранку відбувається, чи готовий у нас зал до відкриття. Після цього, після цього протягом дня ми просто підтримуємо чистоту торгового залу. Зрозуміло, що бувають різні напливи людей, бувають обідні перерви, десь менше людей, десь більше. Нам потрібно контролювати в першу чергу це, чи чисті у нас столи, прибираємо посуд, протираємо стільці за потреби і а, замінюємо пакети зі сміттям, урни, підноси. А, це такі основні із елементів. Тепер другий варіант. Якщо у нас немає нічної зміни і нам потрібно зробити в якійсь мірі, мірі генеральне прибирання після вчорашнього дня. І, як правило, клінери приходять зазвичай швидше на роботу, тому що більше роботи а, потрібно навести чистоту вдвічі, а, вдвічі інтенсивніше, можна так сказати. З чого ми починаємо? Ми тим же самим методом працюємо. Ми беремо стільці, відсуваємо їх в одне місце, повністю забираємо. Відбувається сухе підмітання за допомогою моп-системи або за допомогою акрилового мопу. Після цього вже відбувається у нас вологе прибирання підлоги. Що рекомендується і які засоби краще використовувати в зоні фудкорту? В першу чергу це засоби нейтральні. Ми використовуємо протягом дня, якщо потрібно. Більш інтенсивні, щоб забрати всі залишки бруду, жиру, які залишаються на підлозі, ми використовуємо лужні засоби. Всі залишки, які на підлозі, ми використовуємо лужні засоби, можуть бути слаболужні засоби або більш інтенсивніші, інтенсивніші, залежить вже від забруднення.
Використовується підлогомийна машина для підлоги, тобто вся зона підлоги вимивається до чистоти, потім просто можна провести дезінфекцію. Стільці ставляться на місце, але за, за той час, поки, до прикладу, оператор здійснює прибирання підлоги, інший клінер, який є в зміні, він робить уже дезінфекцію столів, стільців за допомогою дезінфектора чи також якогось слаболужного засоба, щоб все продезінфікувати і очистити. Коли висихає повністю підлога, ми проходимо ще сухим мопом і тоді стільці ставимо на місце. Так само ж і інші якісь деталі, якщо вони є а, пересувними, можна так сказати, ми їх відсуваємо, замиваємо, ставимо на місце. Це ми навели порядок із стільцями, з барними стійками. Якщо у нас є урни, тоді виймається повністю урна, робиться дезінфекція урни, а, може бути якийсь дезінфікуючий розчин. І після того ми поліруємо, якщо потрібно за потреби саму ж урну, ставимо пакет, тобто у нас ця історія готова. Можливо, потрібно якісь додаткові зробити дезінфекції ам, підносів або якихось деталей, де найбільше є дотику з, з людьми. Людей з цими деталями, можна так сказати. Що у нас ще є на, або може бути на зоні фудкорту? У нас можуть бути ліфти, у нас можуть бути ескалатори. Вони також потребують додаткового очищення. Це вночі і вдень ми тільки підтримуємо чистоту. Це якщо загальна зона, те, що у нас відбувається на фудкорті. Розберемо зараз з вами базовий набір клінера на фудкорті. Що входить у нас в набір? Почнемо із загального виду візка. Почнемо із того, що ви зараз бачите. Ви бачите два великих відра і знизу, ви бачите по центру віджим, ви бачите полички, де складається інвентар, якщо потрібно, зверху два відерка для засобів. Якщо дуже коротко, а, хочу розказати, чому йде кольорове поєднання саме в таких варіантів. Тобто у нас іде сірий варіант і у нас іде червоний варіант. По класиці це не просто так. Те, що у нас червоним варіантом позначено, там зберігається у нас чиста вода, зверху маленьке відерко, у нас зберігаються серветки, те, що в чистому стані і готове до використання. Що у нас в сірому варіанті? Ми бачимо сіре ведро інше, велике, тобто там вже накопичується а, брудна вода, яка віджимається, щоб вони не путалися при м, методі, коли, коли йде вже саме прибирання. Тобто, щоб моп використовувався із засобом в чистій воді, потім він віджимався а, в брудну воду. Зверху також є сіре відерко маленьке, тобто ми його використовуємо також для залишків, для м, вже використаних серветок, можливо, якесь сміття, бруд, ми можемо також складати там. Або ми можемо маленьке сіре відерко використовувати, щоб зберігати якісь засоби. Знизу у нас також є дві такі а, великі, невеликі полички, де можна зберігати а, мопи, можливо, туалетний папір, якщо це санвузол, або якісь додаткові речі. Ззаду у нас є пакет для сміття. Там клінер зазвичай і зберігає усе вже сміття, яке накопичується. Тут же ж всередині у нас і є підмітальний набір, ми можемо його всередину класти, можемо його кріпити тут поруч збоку. Що у нас ще тут є і необхідне для використання? У нас є акриловий моп. Замітьте, що всі рукоятки у нас промарковані, тобто до зони використання. Ми про це говорили в минулих відео. Акриловий моп, він може бути різних розмірів. Він використовується для сухого підмітання. Це сухий наш пилосос. Інший варіант.
Інший варіант у нас може бути моп-система, також для вологого прибирання вже. І тут увага, тут є, можуть бути різні насадки, різне маркування також. Це йде бавовняний у нас моп. Може бути у нас моп із мікрофібри, в залежності від поверхні, яку, яку ви використовуєте. Тобто тут можна змінювати. Можемо ми використовувати як і варіант а, сухий акриловий моп, дві моп-системи саме для вологого прибирання. Тут ще такий варіант, залежить від того, що, що вам потрібно. Так, що у нас ще є на фудкорті? У нас на фудкорті є серветки, які ми використовуємо для прибирання. Вони також у нас є різними, в залежності від потреби. Тобто це може бути мікрофібра безворсова, може бути така серветка вологопоглинаюча, може бути універсальна, віскозна, тобто є різні варіанти, в залежності від того, що ми, яку зону ми прибираємо. Пакети для сміття – це класика. Може бути у нас засоби, тобто, як правило, дезінфектор – це йде обов'язковий варіант, також його клінер собі маркує, може підписувати, тобто, що це дезінфектор. Можуть бути засоби для скла, якщо є скляні поверхні, ми використовуємо. Може бути якийсь засіб універсальний для миття підлоги. Це базовий варіант. Що у нас ще є із такого? Це у нас щітка, якою ми чистимо акриловий моп або якісь зони, які потрібно очистити. Також у нас є папідастер. Це для обезпилення поверхонь. Класика, якщо є якісь дивани або якісь такі об'ємні речі, які потребують швидкого обезпилення. Також торговий центр, в якому ми знаходимося, в нього йде маркування, про яке ми говорили, але маркування для сміття. Кольорове поєднання пакетів різного кольору для сортування сміття. Також дуже класна історія.